Сьогодні відбулося нагородження переможців такого онлайн-конкурсу, який управління у справах сім'ї, молоді і спорту проводило вперше. Конкурс полягав в чому? Потрібно було в соцмережах розмістити такий невеликий пост, допис про насильство, про своє ставлення до цієї тематики, про гостроту проблеми, про те, наскільки ця проблема широка і стосується різних людей, різних верств, як це бачить молодь, як це бачать молоді люди, старші люди і так далі. Із понад 30 учасників, які взяли участь у цьому конкурсі, визначили 7 переможців, переможиць – це дівчата, чиї дописи були найактуальніші, найцікавіші, піднімали дуже гострі питання і насильство над літніми людьми, і те, що цю тему дуже часто молоді дівчата приховують, і за макіяжем в тому числі. Було багато малюнків, картин, дописів. Ось найкращі сьогодні отримали невеликі подарунки від міської ради, від управління, були відзначені. І я думаю, що цей конкурс має право на життя і буде продовжуватися в наступні роки.